Слава Ісусу Христу! Сьогодні 28-й день Адвенту. Благу вість про народження Ісуса отримали Йосип та Марія. Біблійні читання спрямовують наш погляд на сцену благовіщення, а саме на відповідь Діви Марії. Брате та сестро, вчись від Марії приймати Христа, який є світлом світу. Оскільки Різдво так близько і ми вже примирились з Богом та з нашими братами, тепер залишається тільки чекати Святої Вечері, вігілійної служби. Різдво – це родинне свято. На превеликий жаль, багато родин не зможуть пережити це свято разом. Батьки, сини, брати, сестри, які захищають нашу країну, волонтери, біженці, які були вимушені виїхати та залишити свою родину на окупованих територіях. Та ще багато людей, які з різних причин не зможуть цього року зустріти свято у родинному колі. Тому, хто буде мати нагоду і радість святкувати з родиною, намагаємося прожити це свято в любові та злагоді та радості. За час війни ми зрозуміли та відчули, що поняття родина розширилося. Тепер вся наша Україна стала великою братньою родиною. Всі ті, які долучаються для захисту, для добробуту нашої держави, ми всі є членами однієї великої родини. В особливий спосіб заносимо наші молитви за кожного нашого захисника та захисницю. Ви всі є в наших серцях. Нехай усі приготування до свята, які проходять в наших родинах, осередках, де б ми не знаходились, будуть з міцною постановою прийняти Ісуса в наші серця. З Різдвом Христовим!